Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, як ви можете оформити субсидію на комуналку. Правила призначень та нарахувань субсидій на опалювальний сезон, які уряд обіцяє надавати українцям під час воєнного стану, залишаються без змін. Про це заявив заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Ми входимо планово в опалювальний період. Наразі буде проведено розрахунок розміру субсидій. Спочатку на жовтень місяць, як міжопалювальний місяць, потім на листопад. Відзначив він та додав, що люди, які отримували субсидію раніше, продовжать отримувати допомогу. Ті, хто раніше її не отримував, можуть подати зараз заявку на оформлення до органів соціального захисту. Це можна зробити через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, через застосунок Дію, безпосередньо через органи соціального захисту або скористатися поштою для надсилання потрібних документів. Хочу також нагадати, що зовсім недавно Верховна Рада України ухвалила урядовий законопроект, яким встановлюється мораторій на підвищення тарифів на розподіл природного газу, на теплову енергію та постачання гарячої води. А Кабмін ухвалив рішення, згідно з якою Нафтогаз продовжить постачати газ виробникам тепла по 7 гривень 40 копійок за 1 кубометр. Я вам зараз хочу розказати більш детальніше, як ви можете оформити заявку на субсидію в застосунку Дія. Дивіться, на порталі Дія доступний сервіс подання заяви на отримання субсидії на послуги ЖКХ, тобто на житлово-комунальні послуги. Значить, я хочу вам нагадати, що субсидія може надаватися вам, по-перше, у формі внесків за обслуговування об'єктів обліку у багатоквартирних будинках та послуг з отримання тепла, води, газу та електроенергії, також внесків за обслуговування об'єктів обліку, абонентське обслуговування у багатоквартирних будинках, покриття витрат на управління та комунальні послуги у багатоквартирному будинку з ОСББ чи кооперативу, та для придбання газу та твердого рідкого побутового палива. Субсидії на купівлю палива надаються один раз на рік, якщо ви не маєте централізованого опалення та не використовуєте природний газ або електричну енергію для індивідуального опалення. Щоб подати заявку в застосунку Дія, вам необхідно авторизуватися на порталі Дія. Це ви можете зробити безпосередньо чи свого мобільного телефону, чи з ноутбуку.
Там ви заходите в розділ «Пенсії, пільги та допомога». Обираєте пункт із субсидіями. У заяві вам необхідно буде відповісти на декілька запитань та ввести дані про вид субсидії, вказати банківський рахунок, чи є лічильники води чи газу. Також у декларації вам необхідно буде вказати всіх членів сім'ї, які проживають з вами, їх доходи, майно та витрати. Якщо в людини у вас протягом року нічого не змінилось, то субсидія на більшість видів комунальних послуг буде тривати автоматично. Це зекономить ваш час, щоб вам не стояти в чергах, в органах соціального захисту, в ЦНАПах. Можете спробувати і здійснити все це безпосередньо через застосунок Дія, тобто оформити субсидію. Якщо будуть у вас виникати якісь питання, задавайте, коментуйте, я обов'язково вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.